Всім привіт-привіт! З вами Марина, ви на каналі Rina Stitch Time, і сьогодні я буду знімати вже третє завдання по нашій грі е, "Бджолина справа". Нагадаю, ось листочок з нашими правилами і додатковими завданнями, щоб ми нічого не забули. У нас є кубик і в нас є наші карти, які ми будемо тасувати і діставати потім наші п'ять карт. Так. Ой, падають. Я дуже рада, що до нас е, приєднуються дівчатка. Е, новенькі приєдналися до нас е, ще дві нові дівчинки, <laughs> жіночки, тітоньки, не знаю, як то назвати. Я, е, правильніше сказати буде так, е, культурніше сказати, бо якби і дівчинкою не назвеш, да, там віку такого підліткового, і тітонькою в віці теж, жіночки, дівчатка. Та й таке, я дуже рада, що приєднуються нові дівчатка до нас, і буду дуже рада, якщо приєднаються ще. Приєднуйтесь, всі посилання є в описі. Я все залишаю на спільноту, телеграм, все є. Приєднуйтесь, пишіть мені в особисті, якщо хочете доєднатись. Ми приймемо всіх і за допомогою рандомайзера я додам вас у команду. У нас всі команди по чотири людини, за виключенням шостої останньої команди. Там у нас взагалі дві, мало би бути три. Але чомусь третя дівчинка не відгукується вже дуже давно, хоча хотіла дуже приєднатись. Ну, справи бувають різні, це таке. Так, що ж, давайте діставати, бо в мене дуже мало заряду на камері. Треба поставити на зарядку, щоб було як треба. Так, чотириста, п'ятсот, двісті. Ага, тут дві соти, а у нас тут трічка триста. І остання п'ята карта теж триста.
Так, і рахуємо, що в нас виходить. шістсот і чотириста це тисяча, і п'ятсот і двісті це сімсот. тисяча сімсот у нас виходить. Так, тисяча сімсот. Так, виходить у нас тисяча сімсот. Тепер ми кидаємо наш кубик. Ні, ну, це не серйозно. Один це не серйозно, хоча б три. Ой, господи, покотився я тут. Повернулася до вас. Упав на підлогу. Так, давайте ще раз кинемо. О, так, шість. Оце вже більше мені подобається. Так. І наш калькулятор. Так, звук ми. Е, наш звук, який ми вимкнемо. Так, е, ще раз. тисяча сімсот. тисяча сімсот е, множимо на шість. Ой, не те. тисяча сімсот. сімсот множимо на шість і отримуємо десять двісті. Ось, щоб вам було видно. десять двісті. Так. Ну, дівчатка, <laughs> я вам скажу так, що для вас це нормальна норма. <laughs> Ви на цьому тижні дали там десять тисяч з лишнім, хоча норма була дев'ять шістсот, шістнадцять тисяч, здається, одна команда вийшла, ще одна команда, здається, вісімнадцять тисяч. Тобто, ну, ви круті просто. Я дивуюсь, як ви можете стільки вишивати. Ну, звісно, коли команда, то це простіше, а коли сам, то це, ну, забагато для однієї людини. десять тисяч на тиждень – це дуже багато.
Тож, ви великі молодці. Я дуже радію, що у вас такі просування. І бажаю вам спритної голочки, щоб ви швиденько-швиденько нашили. І у вас вишились дуже гарні сюжети. А сюжети дівчатка вишивають, ну, просто там така краса, там і бісером, і хрестиком, і гобеленом, і чим тільки не вишивають. Тож, ось такі справи. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, бажано з семи слів. Це допомагає просувати відео на каналі. Може, ще хтось побачить і захоче приєднатись до нашої гри. І буде грати разом з нами. А там ми закінчимо цю гру і почнемо іншу, як завжди. До того ж, в нас в сплячому режимі, назвемо це так, лежать наші карти Уно. Так вони і лежать. Тож ми зможемо або почати спочатку, або просто продовжити. Там вже як вирішимо. А ще шістдесят п'ять завдань у нас лежать. Ну, там їх вже не шістдесят п'ять, а менше. Тож, ось такі справи. Грати є в що, був би час, була, була б можливість, і наші кляті оті сусіди, в кавичках, давали би нам побільше спокою. І був би в нас час і на вишивку, і на все. Що ж, на цьому всім па-па. Дуже дякую вам за перегляд. Побачимось рівно через тиждень. Всім дуже-дуже дякую. Всіх люблю, цілую. Побачимось.